Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Значить, із трьох редукторів, що я привіз із відпустки, два робочі, два стали в роботу, взагалі без заперечень. Це редуктори L611 150 на 70 атмосфер. Третій, що крайній мені були подарували, що на генераторі працював дизельному. Так, ось, він тиск тримає, ніби тримає. Але тут ми бачимо ось такі явища. Оце він зліва у нас. Коротше, що це означає? Це означає, що в принципі можна би було з ним працювати, бо є навіть нормативи припустимого спуску системи для БМП, зокрема. Якщо не помиляюся, я давно вже з цим стикався, читав. Якщо не помиляюся, це 10 атмосфер за годину. Тобто цілком ймовірно, що це в рамках норми, але все одно партію зараз відправляю в ремонт, то замість цього я поставлю, звісно, той, що взагалі без проблем, по різьбах. Бачу, по різьбах пускає. Замість цього я поставлю той, що взагалі без проблем. А цей відправлю на ремонт, бо все одно, коли вже ремонтують, то нехай зроблять і буде як слід. От такі от штуки-дрюки. Повторюю, наголошую, цілком імовірно, і з ним би навіть можна було їхати і благополучно теж працювати. Але, коли є можливість, робімо якнайкраще. Дякую всім за те, що даруєте різні деталі бронетехніки. Все йде в роботу, не тільки бронетехніки, вантажівки, легковушки, все працює. Нічого не лягає на склади, нічого не зникає безвісти. Ну і відповідно ні за що я <laughs> грошей з побратимів теж не беру. Дякую. І пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.